Вітаю вас, шановне товариство! Сьогодні пропоную вам побачити дещо дійсно унікальне. Я взагалі не планував записувати цей відос, але коли я побачив цю гру, ну я не знаю, може це у мене вже профдеформація дотерська, але мені настільки захотілося поділитися з вами стратегією, котру продемонстрували команди, що хай йому грець. Я думаю, це заслуговує окремого відоса. Вас же я закликаю не забувати підписатись на цей канал, ставити вподобайку. Ну а тепер готуйтесь дивитись найбільш креативний спосіб, як можна виграти гру за десять хвилин. Файного вам перегляду. Увагу мою привернула ось ця гра, звичайна, в Паблосі. Тут начебто, ну, абсолютно нічого особливого. Обидві команди мають нормальні драфти, є Валора, пішли пофайтитись на Баунті Руні. У однієї команди це вийшло краще, ніж у іншої, але, е, тим не менш, нічого особливого тут не відбувається. Так, це там не якась хай ем ем ар гра, але тим не менш. А дивіться, що далі відбувається. Легіонка телепортується до е, свого офлейну, Баунті Хантер зараз біжить на базу. І тут ми будемо дивитися за ось цим Магнусом, котрий грає за команду Dire. Він грає з Кезом на лінії, бере собі чоботи на перші гроші. Тут в доті існує один кліф, котрий, я думаю, ви всі бачили вже відносно, але е, не бачили, як реалізовувати перемогу за десять хвилин через цей кліф. Прилітає Баунті Хантер, ставить сюди sentry, бачить lane ward, починає хитатися з Магнусом, у котрого чоботи. Баунті Хантер підставляється, він був до цього не готовий, і його вивозять от сюди на цей кліф. У нього телепортації немає, тобто він вже все, він тепер стоїть ось тут, він повинен купити собі нову ТПшку, котру він купив собі, і нести зразу ж, щоб вийти звідси. Тепер дивіться, що відбувається далі. Тут стоїть Легіонка, вона вже тепер стоїть в соло, при цьому Баунті Хантер ще ж експу лічить. А, і він при цьому нічого не робить, але експу забирає. Магнус намагався її вивести, у неї, у нього не вийшло це зробити. Легіонка тут, ну скажімо так, їй пощастило. Хоча насправді вона так одна versus два стоїть доволі небагато, непогано, розвалює навіть. Баунті Хантер вбивають кур'єра, він має ще телепортацію на КД двадцять секунд. Легіонка заїжджає сюди. У неї тепер немає, нагадую, вона телепорт натисла, коли знаходилась ось тут. Магнуса за це вбивають. Намагається Легіонка гілочкою е, вийти з цього хайграунду, але у неї не виходить. Вона просто поставила гілочку і продовжує бути тут. Баунті Хантер телепортується. Якщо ви думаєте, що на цьому все, що герої будуть знаходитися на цьому кліфі, то ви не поспішайте, це точно не все. Далі, що робить Магнус? Магнус іде сюди і ставить ось тут обсервер. Ну, таким чином він буде просто споглядати за цією легіонкою, вона вже тут закрита, вона не має кур'єра, гілочок немає, щоб спробувати вибратись. До речі, гілочкою, по ідеї, дійсно можна спокійно вибратись, я думаю, тут він просто не дограє. Сюди приходить Рікі.
Ну, тільки сенсу особливо вивозити немає. Тут Магнус, мені здається, фігню вже робить, занадто сильно захопився. Але тим не менш, ну, спробував, не вийшло, буває. Чомусь у Рікі е, нікнейм Слонвана, ну але це не він. Далі продовжується ця історія. Магнус тут чатує на е, те, щоб, напевно, Баунті Хантера вивести, або телепортацію легіонці збити за допомогою скювера. Я думаю, він спокійно може правильно натиснути.
Dire's middle tower is under attack.
А, він почекав кур'єра, він кур'єра почекав, він вбиває кур'єра і вивозить Баунті Хантера знову сюди.
Radiant's courier has been slain.
І тут темна конячка цієї гри. Це не тільки Магнус, це ще Ліон. Дивіться уважно тепер, що зробить цей Ліон. Він приносить собі транквіл, і він натискає телепортацію от сюди. Він залишає тут Валору свою стояти одну медузу, ну, тому що Валора спокійно буде фармити, в принципі, як медуза. Ліон прилітає, і він починає з mana drain ом level два висмоктувати ману у Баунті Хантера і у Легіонки. Для того, щоб, коли у них буде нуль мани, навіть при тому, що у них з'явиться телепортація, ці герої все рівно не зможуть натиснути Т П ну ніяким чином, бо мани ж просто фізично немає.
Radiant's middle tower is under attack. Radiant's top tower is under attack.
Збернив ману у Баунті Хантера, починає бьорнути ману у Легіонки, у неї вже тридцять п'ять мани, <laughs> Легіонка просто стоїть.
Radiant's courier has been slain.
Ви ж розумієте, ще абсурдність цієї ситуації, вони не можуть ще flying кур'єрів апнути, тому що е, левела недостатньо. Легіонка приносить собі манго вже, щоб мана з'явилася, і натиснув собі е, телепортацію. Починає отак доносити. Ліон стоїть, чатує під цим вардом. Рікі тут стоїть також. У нас просто кур'єр стоїть.
Radiant's courier has been slain.
Ой, він просто кур'єра заснайпив і побачив, що тут нема кури, кури, і побіг її тут ловити. І він вбиває, і ще хвилини немає Легіонка Т П. Тут паралельно стоїть ще пуш на міду. Тут у нас ще є герої команди Radiant, котрий може звільнити цих парубків, котрі застрягли в смертельній трапі на ось е, цьому хайграунді. І Пудж, дивіться, що зараз буде робити. Тут е, Ліон побернив ману, бачить, що Баунті Хантера Т П немає, тож сенсу ману далі бьорнути особливо нема. Пудж, уважно, бере хасту.
Radiant's courier has been Radiant's courier has been slain.
Це, це зараз найсмішніший момент буде, котрий я бачив. Бере, бере хасту. Біжить сюди. Шукає Ліона. Ну, тут е, добре він на першій грав. Е, цього Ліона він б'є без варіантів. Тут у нього мани не вистачає на наступний хук, але він е, буде стояти і чекати, поки у нього з'явиться мана, щоб хукнути, ну, або Легіонку, або Баунті Хантера таким чином. Паралельно Магнус, ми бачимо, що забрав вже експіруну, це баг реплей. Тут е, експа, очевидно, була на сьомій хвилині, Магнус цією спокійно поласував.
Radiant's middle tower is under attack.
Далі дивіться, він бачить на варді, як Баунті Хантер і Пудж біжать на експу на сьомій хвилині. Дивіться.
Ну, я не знаю, як це описати словами, якщо чесно. Ну, я коли це побачив, ну, мене не відпускало десь хвилини дві, коли е, я побачив, як ці два герої біжать поряд, і їх Магнус знову на скювері вивозить на хайграунд.
Radiant's middle tower is under attack.
Це ж не все ще. Тут приходить Ліон і починає вже ось це робити з героями, котрі тут стоять, бьорнути у них ману. Магнус філігранно шоквейвом розрахував, що е, він е, не на, на, на low ground не закине їх. Е, варди вони не можуть зняти також, тому що ну, просто кур'єрам в центрі не можуть принести.
Radiant's middle tower is under attack.
Легіонка вже зі своєю долею змирилась, гарна гра, добре зіграли.
Radiant's courier has been slain.
Пудж змушений купити аркани, щоб, типу, ну, дати ману і телепортнутись хоча б. Аркани. Тут. Пропав.
Radiant's top tower is under attack.
<laughs> Просто Ріки, Ріки вбивають. Ну, і вони продовжують тут все ще стояти. Мікрофон сюди прийшов, ну і вони вирішили насправді вбити їх. Хоча, я вважаю, це помилка від команди Dire максимальна. Вони, ну, повинні були просто їх тут залишати, Магнус міг чатувати, ну, тому що, очевидно, навіть якщо тут два герої Магнус Леона знаходяться проти трьох героїв, котрі замкнені на хайграунді тут, це набагато профітніше, ніж їх вбивати.
Radiant's top tower is under attack.
Можна тут звинуватити в цьому рішенні Валору, котра доволі жадібно вирішила зіграти. Але у підсумку команда Dire все рівно перемогли цю гру достатньо впевнено і без шансів. Ну, ви уявляєте, так, що якщо така ситуація трапляється, ментально впоратись з тим, що відбулося, команді Radiant було доволі складно, і вони без шансів програли <laughs> цю гру.
Radiant's middle tower is under attack. Radiant's middle tower has fallen.
Ну, друзі, я чесно скажу, я от, ну, напевно, ніколи, я скільки років граю в доту, я ніколи такого геймплею е, смішного і ефективного, най- найбільш головне, не бачив взагалі.
Radiant's middle barracks are under attack. Radiant's middle barracks have fallen.
Як вам? Єдине, що я хочу ще перевірити, чи могли вони вибратися гілками реально в цій ситуації, бо мені щось здається, що, що вони могли це зробити.
Forward. Very well.
Так, у мене не вийшло. Знову не вийшло.
That was my thought.
Так, а... Куди мені писати? Так, а ну, якщо я В Т Ф пропишу, я зможу гілки?
To battle.
Ясно. Так. Ну, у мене не виходить. Може, я щось неправильно роблю, звісно, але... От як у, як у, легі, у легіонки.
Silent as mist.
М-м- Так, ну окей, якщо я штовхнувся сюди, то, напевно, мені треба дивитися...
Good enough.
Ну, це треба знати цю механіку, бачите, в реальній же грі.
I go in silence.
Трясся, ну, у мене взагалі не виходить.
З, три... з трьох гілок я тільки зміг.
Way ahead of you.
Ану. Коли я просто засадив весь хайграунд, я зміг звільнитися. Можна просто.
So be it.
Ось так треба. Трясся, так, окей. Я збоку ось тут виліз.
Yes.
Три гілки я посадив, і я звільняюсь в цій ситуації.
Onward.
Ну, отака історія, не знаю, можливо, вам ця інфа знадобиться. Якщо ви будете знаходитись на хайграунді, несіть три гілки, і ви звідти зможете вибратись. Друзі, дякую, що дивились це відео. Сподіваюсь, воно було вам до вподоби. Взагалі не планував його записувати, але коли побачив цю гру, ну, ну мені просто ну, щиро захотілося з вами поділитися враженнями від того, що я побачив, бо мені здається, це отакі ігри, це те, заради чого треба грати в доту, і це те, чому дота приносить задоволення мені досі. Не знаю, як вам, ну але мені, мені приносить. І ну це прямо кайф. Я такої креативної історії супер давно не бачив. Дякую, що дивилися. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайку, і побачимось, коли побачимось. На все добре.